Мінус 200 окупантів за останню добу, а з початку повномасштабного вторгнення на українській землі загинуло 27 400 рашистів, звітують у генштабі ЗСУ. Втрачають окупанти і техніку: 1220 танків, 2958 броньованих бойових машин, 555 артилерійських систем, 195 реактивних систем залпового вогню, 89 засобів ППО, а також 42 одиниці спеціальної техніки. Не вдається ворогу контролювати й небо. За 81 день наші військові збили 200 літаків, 164 гелікоптерів, 416 безпілотників та 95 крилатих ракет. А також наші захисники потопили 13 катерів. Або